Он на коленке стоит, понял?
Що, прикольно?
А?
Давай, їдь.
Так, Валентина Росси.
Сірий не знає, що я знімаю. Коротше, дивіться, який цей гурик прикольний. А він такий шустренький. От, і навіть по таких поганеньких дорогах можна на ньому поїздити. Але я рекомендую тільки асфальт. От, він, в принципі, так непогано біжить. Але все ж таки думаю, що він більш для асфальта придуманий. От, а крута тачка така.
Он очень крутой, он
Але, в принципі, бач.
упасть нельзя.
А?
На нем упасть нельзя.
Не можна впасти? А тепер переїдь сюди. Давай, їдь.
Ты думаешь, а задние колеса?
Ну да, та переїде. Дивись, де колеса. Ой, не можна було помаліше. Ну, тягне він гарно тут. Тут питань нема. Тягне, да?
Да, нормально, вообще проблем вообще.
Шкварить під гору таку.
На нем не ощущается, что он трехколесный.
Ощущається. Ну, можна сказати, що оцей чотирьохтактний X, Honda Gyro X, от, він уже інжекторний, він явно економніший, ніж його двохтактний брат попередній. От, ікси вкрай рідко бувають, тому їх якби не часто можу вас порадувати такими відео, але хто хоче от таку техніку, вона дійсно більш, скажімо так, стійка на дорозі, ніж двохколісна. Це підійде для людей взагалі без досвіду керування. Дивіться, як він високий, та ти що?
Проходит. Вообще.
Диви, високий, високий. Тут не кожен скутер, я вам скажу, може з'їхати з цього спуска. Він такий, ну, мабуть, сантиметрів 60. От. Та шквари, шквари, X, класний. От, коротше, висновок, скутер високий, керований. І доволі так непогано біжить, я вам скажу, краще навіть за цю двохтактну версію оцього. Хоча двохтактний, в принципі, має бути такий. Подобається? Ну, цікава техніка.
Прикольно. А ну дай я сяду.
Он мягкий, он такой прикольный вообще.
Я вже почав знімати, ще як ми виїжджали з стоянки, такий, не знаю, тест-драйв буде на ходу. Мені цікаво було познімати, показати вам, з яких умов ми виїхали на нормальний асфальт. І він проїхав, все чудово. І прикольний X, можу вам сказати. Ой, по відчуттях. Роблю навіть тест-драйв на Honda Gyro X. Це, мабуть, вперше окреме відео тест-драйв на маленький 50-кубовий скутер, але X вартує уваги, і причому цей конкретно інжекторний варіант. О, по максималочці, що там? 50. Все, 50. Ну що, о, прикольний. Ну, 50 з головою, що я можу сказати? X прикольний і сама архітектура. Що він не злякався, чоловік? Каже, що ти мене лякаєш? Класний, класний апарат. І дуже гарний в нього прийом. Я думаю, максимальна швидкість обмежена тим, що тут стоять легкі ролики. Він за рахунок цих роликів просто гарний по набору дуже. Тобто от до 40 гарненько він набирає, а потім уже все. Ну, що я вам скажу? Класний апарат, керований такий. Відчувається, що задня частина така плавна, рухома. Я вам скажу, не порівняти його з 50-кубовими братами. Має значно вищий комфорт водіння, я вам скажу. От, зручний, м'якенький, він дуже м'який. Він на моноамортизаторі, жопка незалежно рухається, тобто дійсно м'яка техніка. В першу чергу комфорт, і комфорт вищий за його двохколісних братів. Це я вам скажу точно, відчуваючи своєю спиною хворою. Так що дійсно прикольна модель, чотирьохтактна, інжекторна, на водяному охолодженні, до речі, цей Gyro X. От бачите, тут радіатор навіть взагалі рівень, он, бачок антифрізу, взагалі крута техніка. Кому сподобався тест-драйв, телефонуйте, встигніть придбати. Це вперше такий Апарат можу вам запропонувати. Підписуйтесь на канал, заходьте на Telegram-канал з асортиментом, обирайте техніку для себе. І дивіться детальний огляд на цю модель, кому цікаво. Всім гарних покупок.